Це підсумкові Вєсті UA і час дізнатись, що відбувалось в регіонах. Про це краще розповість Андрій Козлов.
Привіт, друзі! Люті морози нарешті відступили. Але ще кілька справжніх зимових днів цього тижня українці таки застали. І, звісно, провели їх із користю.
Bicycle, bicycle, bicycle. I want to ride my bicycle, bicycle.
Ну і без екстриму саме собою також не обійшлось. Номінант на звання батька року однозначно. Про все найцікавіше, що сталося цими днями у різних куточках України, розповім вже за мить. Мене звати Андрій Козлов, і це «Вєсті з палєй». Поїхали! Цього тижня перед українцями знову постало непросте, але вже традиційне питання.
Купатись чи не купатись?
І ті, хто обрав перший варіант, провели водохреща так.
Закаляйся, если хочешь быть здоров, постарайся.
Ну, гріхи це може і не змиває, принаймні так кажуть у церкві, але подивитись на процес щонайменше приємно. А от в окружному адмінсуді Києва тим часом в ополонку вирішили не пірнати, але очистити суддівські мантії від гріха запросили священника РПЦ. На кадрах, які потрапили в мережу, святою водою кроплять суддю Анну Кузьменко, яка засвітилась на так званих плівках ОАСК, де її називали «Свята Анна». І, до речі, саме вона причетна до рішення, яке заблокувало перейменування московського патріархату в Україні. Тому освячення, мабуть, було зі знижкою.
Имя любимое мое и несокрушимая вера моя, вера у бабло.
Ну а доки у Києві судді намагаються забезпечити собі місце у раю, Харків готується до виборів міського голови. Відбутись вони можуть у жовтні цього року. І про свої амбіції вже заявив одіозний Михайло Добкін.
Тут меня многие харьковчане в последнее время часто спрашивают, так я отвечу. Так и да.
А конкуренцію на виборах Добкіну може скласти фітнес-тренер Євген Івашко. Це той самий хлопець, що після смерті Геннадія Кернеса набив собі тату на лобі.
Итак, жители Харькова, у меня очень важная новость. Я решил баллотироваться на мэры Харькова. Буду рад вашим голосам и вашей поддержке.
І він, до речі, має всі шанси обійти на перегонах Михайла Марковича. Бо ж після того, як Євген зробив татуювання на обличчі, про нього як про Добкіна вже не скажеш.
У тебя скучное лицо, тебе никто денег не даст.
Тож, аби урівняти шанси, Михайлу Марковичу, мабуть, пора бігти у тату-салон.
Ну і раз ми вже згадали про покійного мера Харкова, то варто сказати, що пам'ятник йому у місті таки з'явився. Ну але, мабуть, трошки не такий, як собі уявляв його соратник Ігор Терехов. Цікаво, що на це сказав би сам Геннадій Адольфович. Хоча, чого там думати?
Я тебя умножу на ноль. Тебе ясно или нет?
І до новин кримінальних. На Волині чоловіка засудили до штрафу у 1200 гривень за те, що він кинув буряком у свою тещу. І тут невідомо, що цікавіше – сам злочин чи те, як його описали у вироку.
У ході словесного конфлікту, який виник на ґрунті особистих неприязних відносин, умисно усвідомлюючи суспільно небезпечний характер свого діяння, передбачаючи його суспільно небезпечні наслідки і бажаючи їх настання, кинув буряком у свою тещу, яким влучив у ділянку лівого плеча.
Чолов'яга не інакше, як якийсь атлет, бо ж бурнув буряк із такою силою, що в жінки залишився синець, гематома та посттравматичний артрит. Ну, але тепер ми точно знаємо, кого можна відправляти на змагання зі штовхання ядра. Пам'ятаєте, минулого тижня ми розповідали вам про чупакабру, яка тероризує село на Запоріжжі.
На Запоріжжі невідома істота нищить домашніх тварин. Лише за останній тиждень у селі Біленьке загинули десятки кролів та курей.
Так от, ця тварюка, схоже, розширила межі своїх мисливських угідь. І тепер орудує не лише у Біленькому, але й у сусідній Мар'ївці та Оріхові.
Що у меня сегодня утром случилось? Ось, загорожено все. Що воно лазило?
У Мар'ївці чупакабра подусила курей щонайменше в одному господарстві, а в Оріхові жертвою істоти став пес.
Біля дому ми знайшли ось дом. Все, Яшка, кишки випущені наружу, він уже замерз, бідняжка.
Та відважний Яшка, вочевидь, без бою не здався. Навколо будинку власники знайшли сліди крові і навіть зуб чупакабри.
Отут ми знайшли ось очки зуб вирваний повністю.
А ми попереджали, не треба було запорізьким поліцейським у відьмака меч забирати. А тепер Арсену Авакову доведеться знову давати гроші з ковідного фонду. Тепер на боротьбу з чупакаброю.
Хочешь как хочешь, а маловато.
Ну і щоб трошечки розбавити цю моторошну історію, розповімо вам про заборонене кохання. Бо ж що іще могло змусити хлопаку вилазити з вікна по мотузці з простирадл, крім чоловіка, який раніше повернувся з відрядження, ми не знаємо. Сподіваємось, що цей герой-коханець не сильно травмувався. Втім, що таке забите коліно у порівнянні з розбитим серцем? Кохайте одне одного. З вами був Андрій Козлов і Вєсті з палєй. Побачимось.